Медицина. У нас тривають реформи медичної галузі. Ви знаєте, що медицина має дуже багато проблем, дуже багато викликів. Щороку наша медична галузь фінансувалася в середньому десь на 19 мільйонів гривень з місцевого бюджету по програмах підтримки. В цьому році ми визначили цей галузь як пріоритетний, заклали в видатковій частині нашого бюджету 80 мільйонів гривень на галузь медицини. Хочу ще раз повідомити, що попередньо бюджет цього року був обговорений із топ-платниками податків нашого міста. Я збирав топ-платників податків і також, коли ми приймали бюджет на 25 рік, попередньо ми його проговорили з топ-платниками податків. Тому і бізнесмени нашого міста також звернули увагу, що видатки на галузь медицини і Збройні сили мають бути пріоритетними в нашій громаді. Тому ми йдемо таким шляхом. Що сьогодні це вже дало для нашої громади? В нас в першій лікарні почав працювати ангіограф і стартувала програма з безоплатного стентування мешканців нашої Білоцерківської територіальної громади. За цей період було простентовано 2 пацієнта в січні, 2 в лютому і вже 46 людей в березні. Тому темпи нарощуються. І я вважаю, що враховуючи, що серцево-судинна патологія, смертність від неї складає в нашій громаді близько 70%, це ургентна допомога, яку ми маємо надавати дуже вчасно, і від цього залежить життя людей. Це досить суттєві зміни у, скажімо, в нашій медичній галузі. Крім цього, програмою медичної допомоги у нас передбачено закупівля обладнання для лор-відділення першої лікарні, закупівля комп'ютерного томографа на першу лікарню, дві лапароскопічні стійки на першу, другу лікарню. І ви знаєте, що вийшла з складу трубка томографа на другій лікарні, тому і закупівля цієї трубки також для томографа. Крім цього, ми шукаємо інші джерела фінансування, тому що розуміємо, що попри те, що у нас наче громада й не бідна, але, на жаль, і викликів тут також в громаді багато. Тому ми шукаємо інші резервні джерела і можливості, де ми могли б знайти фінансування для нашої медичної галузі. До нас в громаду завітав в цьому місяці посол Японії, які передали обладнання для ендоскопії. Ми проговорили З паном послом питання щодо допомоги нашій громаді в подальшому. Хочу сказати, що з послом також приймав участь в нашій, ну, скажімо так, нараді і відвідуванні нашого міста був заступник міністра охорони здоров'я. Ми також проговорили питання щодо забезпечення обладнанням, проговорили питання кадрового потенціалу людей, які працюють в громаді. Я скажу, що результатом цієї роботи, цих перемовин є те, що один із лікарів нашої громади їдуть на стажування до країни Європейського Союзу. Тому в цьому напрямку також робимо певні зміни. Хочу сказати, що багато в нас за цей період, за останні дні, місяці, мабуть, трошки з хвостиком, які ми з вами не зустрічалися, також мав зустріч з послом в Польщі в Україні, які приїздили до нас в громаду, також обговорили ряд питань проблемних. Тобто ми ведемо роботу постійно з нашими партнерами, міжнародними організаціями і всіма дотичними, це і громадські організації, Червоний Хрест, який також виявили бажання допомогти. І ми шукаємо всі способи і методи, якими могли б залучити потенційних інвесторів і благодійників до наших громад.